Друзі, доброго вечора вже. Знову стара схема. Забудовник Карплюк замовляє в прокуратурі, зараз вже в УСР, кримінальну справу проти мене. Їхнє основне завдання — не допустити мене до влади, щоб я не повернувся. І, звичайно, щоб далі це беззаконня, їхня беззаконна хаотична забудова в Ірпіні продовжувалася. Я скажу так, сьогодні ухвалено рішення суду було, і сьогодні обирали запобіжний захід. Суддя ухвалила внесення застави 300 тисяч гривень. Прокурор просив більше, Куча просив обмежень, але, слава Богу, суддя не внесла це. Сьогодні хоча б на 50% якесь законне рішення було прийнято, це не Печерський суд. Але, звісно, ще до законних рішень дуже далеко. Але боротьба продовжується, будемо цю всю підозру знищувати в ході досудового розслідування, бо ця справа була якась 7 років тому. Взагалі, я не розумію, яким боком там я ще не був міським головою, але гроші роблять своє. Відкрили вільну касу УСР, прокуратура обласна і виконують вказівки забудовника. Але, друзі, правда переможе. Слава Україні!